Ну що ж, друзі, усім привіт! З вами знову я, Veronika. І сьогодні я буду грати в Waterpark Simulator. Ось, буду пробувати цю гру. Так, давай, new game. Never. Ага, skip. Ні, нехай буде туторіал. Як назвати, наприклад? Так, давай англійською. Давай. Може, отак? Waterstar. Нормально? Ну, давай, create. І, до речі, обов'язково ставте лайк і підписуйтеся на мій канал. Добре, починаємо. А, то я це маю прибрати. А я тут не розумію, що тут парк такий негарний. Добре. Що тут парк такий негарний? Що він такий подертий? А, ага. А, понятно. І ось так я прибираю. А, добре. А, back. Давай! Не попала. Як я так не попала? Вибачте, а я. А, то ось так. О, тепер ще треба тут позбирати. Треба, щоб. А що тут така зона маленька? Я хочу більшу зону, якщо чесно. Давай я попробую ось так скинути. Давай! Нехай там буде. Добре, що це? Ага, то і тут ще треба. А що це воно мені хоче тут? А, то ось так треба. Так, що тут? О, прикольна штучка. Can be. Що це? О, давайте ми якісь побудуємо приблизно десь. Ось. О, треба ось так, щоб десь. О, давай ось тут. А, в мене нічого немає, в мене тільки єдиний то. Добре, а як мені вийти? Tab? Можна мені вийти, будь ласка? Quit. Як то? Tab? Де тут tab в мене? Вибачте, можна. О! О, дякую! Тепер давайте ми побудуємо. О, побудували. Тепер нам треба водичку. О, водичка.
Press B to place and build. Ага, press B. А, вау. О, давайте ось це ми побудуємо. Наприклад, ось тут посередині. Ось тут посередині. Все. Тепер. Давайте. Ой! Я неправильно побудувала. Вибачте, мене тут. Вибачте, у нас тут неправильна деяка штука. Ну то. Вибачте. О, до нас вже приходять. Добре. Добрий день. Adult. Press for four. Добре. Ticket. Нате. Добре. Ви. Adult. Добре. Ticket. Нате вам, звичайно, покупайтесь. Тисяч. Добре. Синя. Добре. Нате. Звичайно. Так, вибачте, у нас тут трошки неправильне. То не обіжайтесь. О, молодчинка. Чекай, я можу штовхнути. Давайте я когось штовхну. На тобі. На. <laughs> Добре. Я м'ячик. Take ball. Take ball. Так. Я хочу. На, грайся з ним. Піу. Добре. Що є ще у нас? Ага. А тут там take mop. Що тут у нас ще тут є? А, take merch. А що тут у нас є щось цікаве? Чи ні? Тут можна. Оп. Demo. А чо? Вау, я можу собі тут пофарбувати собі так. Вау. Ось так я собі пофарбую. Ой, вибачте, вибачте, зараз 6, 1, 1, 4. А, passport for adult. Нате. Що ви там? Чейм, добре. Так, adult, добре. Звичайно. З тобою все нормально? <laughs> Не знаю. Why me? Я не знаю. Я трошки тут ще дофарбую.
Ось так. Отак. Ні, я хочу назад блакитний. Ну, все, капець. О, все, ідеально. Тільки ось тут. Ну, коротше, пізніше, що там? Ой. Freaking out, та що ти таке з тобою? З тобою все нормально, може, тобі треба medkit? О, medkit. Take. Добре, на то. На. You save me. Ще один. Що з тобою? Добре. На. Боже, що там таке? Так, треба нам таке взяти. Ось так. Добре, давайте ми щось побудуємо. Є щось таке, що можна побудувати? А можна ось це забрати? Demo. О, можна це. <gasps> Дякую. А тепер можна мені це якось rotate? Як то? Q. А. То ось так. Добре. Добре. Тепер давайте побудуємо. О, все. Та почекайте! Що то ви? А чого ви не пішли? О, що це? Ой, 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 ой. No space inventory. А що мені поставити? Ось це як то поставити? Drop item. А, добре, все. Take. Добре. Приходьте до мого парку. Де? А де взагалі всі? О, приходьте до мого парку. Best day ever. Приходьте. Приходьте. Так, добре. Ідемо сюди. І що там? 4? С. Нате, звичайно. Тін. Нате, приходьте ще. Так, що у вас? Ага. Синію. Нате.
Мілані, добре. Що ви там? Тінь. Надо. Так, зараз. О, що тут таке відбулося? Що тут? Бі-бі-бі. Як мені то прибрати, по-вашому? Ну, ви ухитні. Nice throw. Добре, дякую. Я знаю, що в мене ідеально все. А можна ще щось побудувати? Не можна? А чого не можна? Я так не поняла. Ну, добре. Так. Що це таке? Що це? Так, на тобі. О, добрий день! Що ви там 4 години хочете? Adult. Так, звісно. Приходьте іще. А ти? Ти чого тут прийшов? Угу. А ну йди звідси. Більше й не приходь, ти читер. Ти маєш за то платити. Маєш за то платити. Який нечемний. Добре. Опа, тут Як я за то впала? Добре, давай ми трошки поприбираємо. Почекайте, дайте я тут приберу дещо. Добре, йду, йду вже, звичайно, йду. Ви серйозно? Так, добре, добрий день. Ага, Сюня. Тільки. На, та приходьте іще. Так, добре. Моп. Тут треба поприбирати трошки, щоб було чистенько, гарненько. І ось тут поприбирати треба. Так. Добрий день, що ви там робите? А ну, йди звідси. Давай, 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 ти можеш, давай. О, давай я теж спробую. Уй. О, а. Я не попала. Що там таке з тобою? М? Ти серйозно? Ви серйозно зробили мусор на. Що то я зробила? Добре, мусора ніякого вже нема? Нема, добре. Так, що там нам? А навіщо мені два? Мені не потрібно два. Все? Ніхто не йде. Йдемо тепер сюди. Я можу вже щось? Ні, нічого не можу побудувати, та щось таке. Добре. Відкриваємо парк. Добре, парк is open.
Добре, все, давайте всім про це поговоримо. Так, ну як поговоримо? Ми ось це дамо. Так. Юху, так, правильно. Алло. Та ну слухайте. О. Добре, пізніше щось тут зробимо. Зараз ми тут зробимо. Так, добрий день. Так, ви хочете до мого парку? Добре, я це розумію. Так, що ви? Чотири, а тут добре, так само, як і вона. Добре. Нате. Так, що ви? Ага, 4 сім. Нате. Так, що ви? На 6 годин і senior. Нате. Давайте ми ще роздамо ось ці штучки. Так, вибачте, приходьте до мого па. Що ти сказав? Що ти сказав? Що ти сказав? Так, приходьте до мого па. Що ти сказав? М? М? Що ти сказав? Не можна так. Так, добре. Приходьте до мого парку. Так, пеники. Добре, добре. А що то? Привіт. Так, привіт. А тут, добре. Звичайно, ось так. Целін 4 години, добре, і тін. Нате, звичайно. 4 години і адут. Нате. Так. Іди вже туди. Ой, ну вибачте. О, тут плаває собі. На тобі, на тобі, на, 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 на. <laughs> І на тобі. <laughs> Добре. Давай. Що так мало людей? Так, приходьте до мого парку. Так, переходьте обов'язково. Що так мало людей? Що так пусто? О, о, о! Приходьте до мого парку. Що ти сказав? Треба йти до мого парку. Так, добре, добре, ідем. Так, добрий день. Що ви хочете? 6 годин? Добре, нате. І тепер йдемо побудуємо. О, все, тут є ще один такий. О, тут тепер два. Так, добрий день, що то ви? 6 годин і senior. Добре, нате. О, хтось є. Добрий день. 6 годин і teen, добре.
Приходьте. І ще на 6 годин і adult. На там все. Так, що тут? Що тут? А, ну серйозно. Ти чо вас панікуєш? Іди туди. Так, ще. Щось треба? Ні, не треба. Що? Як ти? Ладно. Та, о. Давай, рятуйся. Як ти не взяла то? Я? З тобою все добре? Як ти ось так? Джанк, як ти просто ти можеш взяти рукою. Ладно. Так, що тут м'ячик робить? Беріть, грайтеся з м'ячиком. Так, що там? Та що тут на нас смітили вже? Насмітили. Так, добрий день. 8 годин. І senior. Нате, приходьте іще. Ні. О, я можу тут перестрибнути? А, ну добре, можу. Так, добрий день. 4 години, добре. І тін. Куди? Що то ви? Що то ви наробили? Наробили мені тут. Уху. Добре, прикольно. Добре, взяла трошки ось тих. Так, приходьте до мого парку. Приходьте. Так, блес, та, молодець. Приходиш? Угу, молодець. Дівчинко, приходиш? Що-що? Що-що ти сказала? Що ти сказала? Треба приходити, треба приходити, треба приходити. Ладно. І ти. Все. <laughs> Все, парк вже закривається. Ладно. <gasps> Вау, що то в мене таке? <gasps> На тобі, на тобі, на тобі. Як ти? Серйозно. Ну, ми... Добре, все, беремо ось це. Що тут? Серйозно. Добре, хтось. А, хтось тут чекає, тільки він зачинений, звичайно, парк. Ну, нічого страшного. Чи не А, ні, ще не зачинений.
Так. День третій. Добре. Приходьте до мого парку. Так, приходьте. Угу. Приходьте до мого парку. Та приходьте до мого парку. Це так, хто приходить до мого парку? О, молодь. А, там вже йдуть. Ладно, вже йдуть. Тільки. Почекайте вже, я тут. Так, adult, добре. 6 годин. Сім, добре. Так, а це що таке? Тому ви типу. Іду. 4 години, добре. І adult. Нате. Приходьте ще. Що там, 8 годин, добре. 8 годин і adult, добре. Так, добрий день. 6 годин, добре. І teen. Приходьте ще. Ех. Треба ще роздати. Добрий день, дівчинка. Селі, селі. Ага. Угу. Так, приходьте до мого парку. Так, добрий день, приходьте до мого парку. Так, добрий день. Hammer. Ага, понятно. Добре. Ой, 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 вибачте, вибачте, так, adult. Нате, приходьте ще. This is what I. Що? То було так само. Як це так? Або не було. Ну, вибачте. Так, іди. О, давай з'їдемо ми звідси. Ну, чекай, зараз ми з'їдемо. І. А як з'їхати? Ей. Пі. О. Ой, ой. Ура! Так, добрий день. 4 години і adult. На, те. То так було. Я ж кажу, це так було. Що це таке сталося? От що це сталося? Так, іди туди. О, давайте ще раз з'їдемо. Так, давай. У.
І піу. О, там сміття, там сміття. Ну чому там сміття? Ні, ну чому ви смітите? Так, давайте щось. О. Ой, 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 я впала. У мене 1329. Що можна мені зробити? Що можна покрасти? Що це? Це. Щось не дуже хочеться. Так, що то тут м'ячик? У вас м'ячик мав бути тут. Ой, о, ні, ні. І тепер робимо. Пум, пум, парабум, барабім, барабум, бум. Все. І тепер йдемо спати. Добре, відкриваємо парк. Що ще? О, туалети. Нам треба, звичайно, туалети. Я туалети поставлю сюди і сюди. Два туалета буде. Бум, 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 бум. Добре. Бум. Все. Привіт. Так. Так, добрий день. 6 годин, так. Тін. І не кажіть, що я неправильно. Це було так. Так, добрий день, приходьте до мого парку. Так, приходьте до мого парку. Угу, молодці. Оце що я кажу. Оце що я кажу. Так, добре, 6 годин і тінь. І не кажіть, що це неправильно. То було правильно. Вот, дивіться, 6. І тінь. Добре, оце правильно вже хоч. Добре, 6 і senior. Добре, все, вже правильно стає. Що то у вас сталося таке? Що з вашою головою сталося? Гаразд. А, оце ж роздати. Я ж не роздала оце. Добре. Приходьте до мого парку. Вибачте, приходьте до мого парку. Вибачте, вибачте, почекайте, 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 почекайте. Почекайте, я Що стало? Нате. Так. Так, що там? Опа, що це таке? О, hot dog stand. Добре, давайте. Без проблем. Добре, так, добрий день, добрий день. 6 годин і тін. Добре, не кажіть, що це неправильно. А чи читати ви не вмієте? О, нарешті. О, привіт знову. Так, добрий день. І не кажіть, що це неправильно. Що це з вами таке? I'm in pain. Make it stop. Добрий день, що з вами сталося? <gasps> Ви. Так, добре. Що це? Ти що? Як я впала? Ну, кажи. Де це я? На тобі. <laughs> Де вона? Де? Ну, ви прикалуєтесь. Ви серйозно? Як ти не ловиш? Лови? Навчися ловити. Так, добре. Давайте ось так приберемо. Прибираємо. Ось таким чином все немає. Добре. О, до нас хтось приходить. Добрий день. Ага, а тут добре. Чистий читер. Треба. Ой. В. Нечемні. Хто там вже що? А, ви серйозно? Як ви то? А. Давайте ми побудуємо це все. А це ми приберемо. Не потрібне. І ось тут ми поставимо, нам треба хот-доги. Добре. Так, зараз прийду. Так. Ось так, купили. Що то? Що таке? То хто? Ви серйозно? Ви серйозно? А що ви за. Тут був тільки що то. І ти знов. Боже. Ну, серйозно.
А, що це таке? Ну, що це було, я не зрозуміла. Ну, гаразд. О! А, тут треба його ще. Ти най не платив. Так. Вибачте, мені треба було це все поприбирати. Так, добре. Так, все має бути чистеньким і гарненьким. Ось так. А, це не прибираєте щось. Так, слухайте. Парк вже закрився і. Чого ти в одязі купаєшся? Ладно. Так, тут маю хот-доги. Ось так. Так, добре. Так, поставимо сюди. Ага, добре, іду спати. Ну, добре, друзі, напевно, я буду завершувати це відео. Якщо він вам сподобався, то обов'язково ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Ну, а з вами була я, Veronika. Усім bye-bye!